Друзі, всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні огляд за АТБ. Акція діє з двадцять п'ятого по перше жовтня. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Вода Бон Буассон мінеральна сильногазована п'ятнадцять гривень сімдесят копійок. Є ще не газована. Вода «Своя лінія» Трускавецька сильно газована та не газована по вісім гривень дев'яносто копійок. Напій «Розумний вибір», лимонад сильногазований два літри шістнадцять гривень дев'яносто копійок з підсолоджувачем. Пепсі два літра безалкогольний сильногазований сорок три гривні дев'яносто копійок. Холодний чай чорний «Своя лінія» зі смаком лимону чотирнадцять гривень дев'яносто копійок, об'єм нуль п'ять. Зі смаком малина з картою АТБ тринадцять гривень сорок копійок. Квас Тарас білий нефільтрований тридцять вісім гривень тридцять копійок за півтора літра. Готовий сніданок Несквік Мікс сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за двісті грамів. Містить сім вітамінів. Є ще сухий сніданок за п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок гранола зі смаком полуниці. Нектар «Наш сік» яблуко сімдесят чотири гривні тридцять копійок. Нектар «Садочок» яблучно-вишневий та яблуко-виноград тридцять гривень дев'яносто копійок. Ананасово-яблучний дорожче тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Тортілья від торгової марки «Своя лінія» пшенично-житня тридцять шість гривень п'ятдесят копійок. чотири тортільї в упаковці. Лаваш «Своя лінія» зі шпинатом шістнадцять гривень дев'яносто копійок. В упаковці дві штуки двісті тридцять грамів. Батончик «Своя лінія» на основі кокосової стружки глазурований двадцять гривень дев'яносто копійок. Батончик «Своя лінія» з арахісом, кульками рисовими вісімнадцять гривень дев'яносто копійок, сто два грами, три штуки в упаковці. Батончик Nestle KitKat двадцять шість гривень дев'яносто копійок.
Чай чорний Шерлок Golden Ceylon за сто грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок, за двадцять п'ять пакетиків тридцять дві гривні вісімдесят копійок. Чай Делюкс, суміш чорного та зеленого чаю сорок шість гривень п'ятдесят копійок з додаванням фруктів вісімдесят грамів. Чай чорний Лаваре Golden Ceylon сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок. Є різні смаки. Зелений чай сорок дев'ять дев'яносто. Цитрус Меліса п'ятдесят три гривні тридцять копійок за двадцять п'ять пакетиків. Чай Лаваре Каркаде з фруктами та ягодами п'ятдесят три гривні тридцять копійок. Ексклюзивна знижка з картою А Т Б тринадцять гривень сорок копійок. Чай чорний від фірми «Розумний вибір». Кава розчинна Якобс Монарх сублімована двісті грамів, коштує двісті двадцять гривень. Кава Якобс Монарх розчинна двадцять грамів сорок п'ять гривень тридцять копійок. Є ще кава Nescafe Gold сто шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за сто двадцять грамів. Кава мелена еспресо Якобс двісті тридцять грамів коштує дев'яносто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Фруктове горіхове асорті «Своя лінія» сорок п'ять гривень сорок копійок за сто двадцять п'ять грамів. Кекс какао маршмеллоу вишнева начинка шістдесят шість гривень дев'яносто копійок. В пачці сім штук. Кекс поштучно з маршмеллоу в молочному шоколаді двадцять п'ять грамів вісім гривень дев'яносто копійок. Зефір «Своя лінія» глазурований сорок п'ять гривень сімдесят копійок за триста грамів. Цукерки вагові «Своя лінія» червоний мак дев'ятнадцять гривень шістдесят вісім копійок за сто грамів. В акції також вафлі «Своя лінія» Артек Міні дев'ять гривень вісімдесят чотири копійки за сто грамів. Печиво «Розумний вибір» вівсяне двадцять дві гривні дев'яносто копійок за триста грамів.
Печиво «Розумний вибір» кукурудзяне двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за триста грамів. Печиво Конті Супер Контік сендвіч, шоколадний смак та сендвіч з горіхом по шістнадцять гривень двадцять копійок. Пластівці вівсяні делюкс крупнозернові тридцять сім гривень п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Желе торгової марки «Своя лінія» з ароматом полуниці, апельсину, вишні та ківі коштує тринадцять гривень дев'яносто копійок. Цукерки в коробці Любімов асорті двісті сім гривень п'ятдесят копійок. Вага двісті вісімдесят шість грамів. Є різні смаки. Десерт Конті Бонжур зі смаком вишні шістдесят гривень двадцять копійок. Зі смаком манго в таку ж саму ціну. Цукерки «Своя лінія» пташине молоко глазуровані сорок вісім гривень дев'яносто копійок за двісті сорок грамів. Цукерки Гоплана в коробці, желе смак вишні та апельсину п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Вага сто дев'яносто грамів. Мені з вишнею більше подобаються. А вам як? Шоколад молочний Мілка з арахісом тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Молочний таку ж саму ціну. Є ще з вишневою начинкою тридцять чотири п'ятдесят. Булгур крупний для плову двадцять сім гривень дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Ще є для гарніру середній двадцять шість гривень сімдесят копійок. Макаронні вироби Делюкс вермішель сорок одна гривня п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. В акції ще є такі спіралі сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Молоко згущене «Своя лінія» незбиране п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок за чотириста сорок грамів. Молоко згущене «Іріска» «Своя лінія» варена сорок вісім гривень тридцять копійок. Молоко згущене «Ічня» сорок сім гривень дев'яносто копійок. Пудра цукрова «Розумний вибір» за двісті грамів дванадцять гривень тридцять копійок. Розпушувач тіста «Розумний вибір» дві гривні сорок копійок.
Кислота лимонна харчова тринадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Макова начинка полуфабрикат п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за двісті сімдесят п'ять грамів. Олія соняшникова «Щедрий дар» п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Стожар п'ятдесят дев'ять гривень сорок п'ять копійок, на одну гривню дорожче. Олейна п'ятдесят вісім гривень сімдесят сім копійок. Олія олейна традиційна двісті чотири гривні сімдесят шість копійок за три літра. Від торгової марки «Щедрий дар» двісті три гривні вісімнадцять копійок, також за три літра. Приправа Торчин десять овочів універсальна дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за шістдесят грамів. Оливки зелені в асортименті з креветками, з лимоном, з тунцем сорок п'ять гривень дев'яносто копійок за одну штуку. Сирок глазурований «Ферма» зі різними смаками десять гривень дев'яносто копійок. Сир кисломолочний «Своя лінія» п'ять відсотків жирності сорок вісім гривень дев'яносто копійок, дев'ять відсотків п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Сметана «Своя лінія» двадцять відсотків жирності коштує двадцять гривень дев'яносто копійок за двісті грамів. Сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків тридцять шість гривень сімдесят копійок, просто наше тридцять вісім гривень тридцять копійок. Гірчиця «Своя лінія» французька двадцять гривень п'ятдесят копійок, томатна паста сорок сім гривень тридцять копійок за чотириста шістдесят грамів. Соус «Щедро» тартар та сирний шістнадцять гривень тридцять копійок. Соус «Щедро» барбекю сімнадцять гривень тридцять копійок за двісті грамів. Соус густо карбонаро та чесниковий вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Соус королівський смак до спагетті двадцять три гривні п'ятдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Соус чумак часниковий двадцять сім гривень тридцять копійок. Пельмені три ведмеді з куркою за сімсот грамів шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок.
Пельмені три ведмеді фірмові зі свининою та яловичиною сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок вісімсот п'ятдесят грамів. Хінкалі від торгової марки «Своя лінія» кавказькі вісімдесят гривень за один кілограм. Пельмені «Розумний вибір» курячі шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, зі свининою та яловичиною шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Вага вісімсот грамів. Пельмені легка страва по-українськи сорок три гривні дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Нарізка асорті Глобино, балик дев'яносто сім гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грамів. Ковбаса «Своя лінія» м'ясна лавка, вершкова, варена шістдесят сім гривень дев'яносто копійок за чотириста грамів. Шинка «Своя лінія» сто п'ятнадцять гривень шістдесят копійок. Сир напівтвердий Гауда шістдесят шість гривень дев'яносто копійок за двісті грамів. Радамір сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Сир м'який Комо, бринза та інсалата сорок одна гривня дев'яносто копійок за сто сімдесят грамів. Сир м'який золотий резерв п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок в асортименті. Закуска «Своя лінія» з шинкою та сиром двадцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сосиски Добров молочні шістдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за триста грамів. Вищий сорт. Ковбаса Добров шинкорубана сто п'ятдесят сім гривень сімдесят копійок за п'ятсот грамів. Рулет курячий сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Сардина натуральна Ріга Голд в оливкової олії шістдесят гривень дев'яносто копійок за двісті сорок грамів. Філе стегна наша ряба вісімнадцять гривень дев'яносто копійок за сто грамів. Гомілка золотко охолоджена сім гривень сорок чотири копійки за сто грамів. Сьомга слабосолона «Своя лінія» філе сто шістдесят п'ять гривень шістдесят копійок за сто вісімдесят грамів. Котлети «Розумний вибір» курячі сорок чотири гривні п'ятдесят копійок за п'ятсот грамів. Нагетси торгова марка «Легко» шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за п'ятсот грамів. Майонез Оліс Провансаль шістдесят сім відсотків п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Майонез «Щедро» тридцять дві гривні сімдесят копійок за чотириста грамів.
В акції майонезний соус тридцять відсотків жирності вісімнадцять гривень дев'яносто копійок. Розумний вибір майонез чотирнадцять гривень тридцять копійок за двісті грамів. Вареники три ведмеді, мішутка з картоплею тридцять гривень дев'яносто копійок за чотириста п'ятдесят грамів. Вареники своя лінія з картоплею сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за дев'ятсот грамів. Капуста брокколі своя лінія швидко заморожена п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок за чотириста грамів. Дякую за перегляд, всім приємних покупок!